Хочу показати вам своїх внучат, які зростають в такі ось пластиковому контейнері харчовому під закритою кришкою. Трохи налила туди водички і намазала я ці паростки десятого лютого цитокініновою пастою. Тепер дивимось, що в нас всередині. Так, перший квітонос. Мазала я пастою ось цю бруньку, але, як бачите, на неї змін майже немає. Вона зовсім трошки підросла. Зато в ріст пішла верхня брунька, і здається, що це квітонос. Але будемо спостерігати, що з нею буде далі. Другий квітонос. Ну, ось бачите, тут вже більш-менш схоже, що це буде такі дітка. Маленька вона, бачите, така вона відтопирилася. Тут є таке от як розгалудження, як будто листочок буде, розетка маленька. І чекаємо далі, як вона буде рости. Нагадую, що цим всім дітям вісімнадцять днів. Так, третій квітоносик. Ну, тут ситуація така ж, як і в першому. Тобто мазала я тут, дивлюся, воно тут почало псуватися, і почала рости брунька внизу. Ну, коротше, щось таке, будемо дивитися. І четвертий квітоносик. Ну, він ось такий, ну, але теж він більш по формі схожий на дітку. Може, дві дітки та будуть. Ну, п'ятдесят відсотків, ну, це теж результат. Подивимось, чи виростуть, чи вистачить їм поживних речовин. І ростуть вони в мене на батареї, режим там плюс-мінус чотири, під звичайною лед-лампою. Протягом дванадцяти годин я намагаюся їм давати світло. Якщо на вулиці дуже сонячний день, то я їх переставляю на підвіконня, і вони в мене стоять тут. А тут в мене росте мох. Зелененький, чудовенький.